228-й окремий батальйон логістики. Сучасний підрозділ, створений за зразком відповідних частин НАТО. Батальйон діє на сході України, де оптимізовує та розвиває процеси забезпечення бойових бригад, удосконалюючи стратегічну логістику вздовж лінії фронту. Щоденне завдання – ефективне та швидке отримання, розвантаження та перевезення критично важливих вантажів, палива, боєприпасів, продовольства. Батальйон проводить евакуацію пошкодженої бронетехніки і озброєння з поля бою. Відновлює та повертає техніку в стрій. Важливий напрямок – будівництво об'єктів управління та споруд стратегічного значення. Від роботи підрозділу напряму залежить успіх оборонних та наступальних операцій на цілих ділянках фронту. 228-й окремий батальйон логістики. Всюди і завжди.